Сьогодні вивчимо з вами слово Бога через проповідь під назвою Шлях царя. В об'явленні 22 розділ, 5 вірш, Біблія каже вони царюватимуть вічні віки. Наше майбутнє у книзі об'явлення описано таким чином. Тому шлях, яким ми йдемо, це не шлях звичайної людини, а шлях царя. То, що є найважливішою основою такої віри, що здатна до кінця пройти шляхом Царя згідно з Божою волею. Сьогодні зосередьмося на цьому питанні та вивчимо Боже Слово. Якось в одній країні жив цар. Коли настав час передати престол, він залишив його не своїм синам, а вирішив вибрати для цього серед усього народу наймудрішу людину, яка могла б милостиво та благополучно правити царством. Цар оголосив тепер я вибиратиму з народу наступника. Кожен повинен прийняти виклик пройти шляхом царя. Тож увесь народ подумав, що це чудова можливість звеличити своє становище у народі, і прийшли виконати наказ царя. Завдання від царя було дуже простим. Він сказав, що десь у лісі захований таємний замок, і той, хто його знайде, зможе стати царем. Народ запитав, яким чином можна віднайти прихований замок, тож цар дав їм вказівки, як це зробити. Кожен з народу мав свого примірника вказівок, і всі почали шукати замок. Рухаючись у напрямку, показаному царем. Настанова була така. Коли підете прямо вздовж моря, ви побачите річку. Слідуйте за річкою приблизно 10 кілометрів і поверніть праворуч. Там ви знайдете велику скелю. Від скелі поверніть ліворуч і пройдіть 5 кілометрів. Далі ви побачите широку рівнину. Озирнувшись на рівнині, ви побачите три пагорби. Підніміться на лівий пагорб, щоб дістатися до вершини, поверніть ліворуч і пройдіть ще 30 кілометрів. Пройшовши 30 кілометрів, ви побачите велику річку. Перетніть річку та пройдіть ще 60 кілометрів, і ось таємний замок. Як ви гадаєте, скільки людей стали б царями у цьому царстві? Напевно, багато чи не так? Однак замку ніхто так і не знайшов. Вони дотримувалися вказівок царя, але ніхто не знайшов таємного замку, окрім однієї людини. Зрештою, його було обрано царем. Він став царем і успадкував цілу країну. Люди казали, що це дуже дивно. Ми робили все, як написав король: пройдіть 10 кілометрів, тож ми пройшли 10 кілометрів. Поверніть праворуч, тож ми повернули праворуч. Дійшовши до вершини пагорба, ліворуч, ми повернули ліворуч і пройшли вказану відстань. Вони уважно слідували всім словам, але ніхто, крім однієї людини, не знайшов замку. Зрештою, його запитали, як тобі вдалося знайти замок? Тоді він відповів кожен із вас, мабуть, дивився на вказівки зі своєї точки зору. Однак я дивився на все з точки зору царя. Коли король сказав ліворуч, це було ліворуч не з нашої точки зору, а з точки зору короля. Піднімаючись на вершину ліворуч серед трьох пагорбів, ви могли подумати про ліворуч з вашої точки зору, але я подумав про те, яка вершина є лівою з точки зору царя. Слідуючи усім вказівкам подібним чином, я знайшов той замок. Він додав: ви дивилися на все зі своєї перспективи, а коли не вдалося виконати завдання, то стали скаржитися. Мені ж вдалося знайти замок, бо я дивився на все з точки зору царя. Брати і сестри, Бог дав нам обітницю призначити нас царським священством на небесах. Вірно? Написано вони царюватимуть вічні віки. Ми на шляху до того, щоб стати царями. Тож ми повинні дивитися на вчення Біблії не з нашої точки зору, а з чиєї. Ми повинні дивитися на все з точки зору Бога. Ми прагнемо стати царями у вічному царстві небесному, тому є речі, які Бог наказав нам виконувати. Але іноді нам хочеться уникнути певних речей, або ж нам може здатися, що це важко виконати. Однак це лише наші думки. З нашої точки зору може здаватися, що це важко, неприємно і складно. Однак, з Божої точки зору, все, що Бог приготував для нас, є шляхом найбільшого благословення, любові та благодаті. Чи не так? Ми ніколи не повинні зійти з цих шляхів. З нашої точки зору цей шлях може здатися важким, складним і дуже болісним, але з точки зору Бога це шлях любови. Будь ласка, майте це на увазі. Усі тут будуть вічно правити як царі у царстві небесному. Тому на сьогодні ми всі повинні бути спроможними йти шляхом царя. Що означає йти шляхом царя? З чиєї точки зору ми повинні дивитися, щоб знайти приготоване для нас славетне місто на небесах? Не з нашої точки зору. Нам здається, що цей шлях складний, виснажливий і втомлюючий. Але як все виглядає, якщо дивитися на це з точки зору Бога? Ми повинні йти цим шляхом милостиво з послухом, знаючи, що це шлях любови для нашого щастя та благословення. Замість того, щоб нарікати, подумаймо з точки зору Бога, чому Бог наказує нам іти цим шляхом. Тоді ми зрозуміємо, що Він приготував це для нас, щоб благословити нас. Той, хто знаходить цей шлях, іде шляхом царя. Проте більшості людей не вдається знайти шлях царя, тому що вони більше довіряють своєму власному судженню. Ми повинні довіряти Божій точці зору. Коли ми маємо Божу перспективу, те, що для нас здавалося правим, виявляється лівим. Ось чому Бог сказав через Пророка Ісаю: Мої думки що це, не ваші думки. Якщо так, чиїм думкам ми повинні слідувати. Ось що таке шлях царя? Усі діти Сіону повинні йти шляхом царя, щоб ми могли зрозуміти, чому в Біблії сказано, що послух краще, ніж жертва, і увійти у вічне царство небесне, підготовлене для нас Отцем і матір'ю. Сьогодні прочитаймо 55-й розділ Ісаї і дізнаймося, що означає йти шляхом царя. Прочитаймо шостий вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти його. Кличте його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій». Свої задуми і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Прочитаймо 55 розділ 8 вірш. Бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої то не ваші дороги. Вони відрізняються, говорить Господь. Наша точка зору та точка зору Бога, який підготував цей шлях, відрізняються. Бог створив цей шлях для нашого щастя. Ми ж натомість думаємо, чому цей шлях такий важкий? Поміркуйте про сорокарічну подорож у пустелі там не було їжі, не було води. Бог змусив ізраїльтян ходити по пустелі, де не було нічого, що могло б принести їм радість. Однак, коли ми маємо Божу перспективу, то можемо зрозуміти, що цей шлях був дійсно призначений для Ізраїлю. Якби замість пустельної дороги там був оазис, якби це було найкраще місце для життя такої великої кількості людей, хіба місцеві мешканці радо дозволили б ізраїльтянам пройти через свою землю. Кожен день протягом 40 років ізраїльтянам доводилося би боротися з місцевими жителями. Однак чи не тому ізраїльтяни могли вільно йти пустелею, що це був шлях, яким ніхто більше не бажав іти? Коли ми маємо Божу перспективу, то можемо віднайти славетне місто в царстві небесному. Якщо ми бажаємо мати добру віру в Бога. І отримати багато благословень ми завжди повинні розуміти, що Боже Слово є правильним і слідувати за Агнцем, куди б він нас не повів. Чи не так? Повернімося до восьмого розділу повторення закону, розділ восьмий, вірш перший. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і ввійшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам, і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його чи ні. Протягом сорока років у пустелі Бог випробовував їхні серця. Інакше кажучи, Бог перевіряв їхню віру. Тих, хто казав, що Боже Слово завжди правильне, Бог визнавав за свій народ, у якого є справжня віра. Чи не так? Однак ті, хто дивився з власної точки зору, думали, чому немає води і їжі. Чому ніде немає затінку лише палюче сонце всюди? Тому вони страждали. Та якби вони поглянули з точки зору Бога і запитали чому Бог веде нас цим шляхом? Чи не пізнали б вони, що Бог їх дуже сильно любить? Ось чому Бог каже бо ваші думки це що? Не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги. Погляньмо, яка різниця між ними у книзі Ісаї, розділ 55, вірш 9. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ, то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Згідно з історією, хоча люди слідували вказівкам царя, їм не вдалося знайти замок. Їм не вистачило проникливості, щоб дивитися з точки зору царя. Цар знав про це, тому він шукав когось, хто міг би дивитися на все з його точки зору. Який план має Бог у царстві небесному для тих, хто має таку перспективу? Він зробить їх царським священством. Бог сказав, що вони будуть вічно царювати. Щоб здобути таке славне становище, ми також повинні мати Божу перспективу. Ми не повинні наполягати на тому, що правильні лише наші думки. У вказівках чітко написано повернути праворуч, чи не так? Якщо сказано пройти 10 кілометрів, а потім повернути праворуч, то ми повинні так і зробити. Багато людей слідували вказівкам, але не могли знайти замок. Тому що в них була інша перспектива. Цар усім повідомив точні вказівки Однак те, що було праворуч з їхньої точки зору, з точки зору царя, було ліворуч. Вони не подумали про це. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Закарбувавши ці слова в наших серцях ще раз, що ми повинні робити на сьогодні? Найважливіше мати віру, щоб слідувати за Богом, куди б він нас не повів. Хіба не це є шляхом царя? Продовжимо вивчати Слово Боже від Луки, 22 розділ. Прочитаємо від Луки, 22 розділ, 42 вірш. Від Луки, 22 розділ, 42 вірш. Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Чому Ісус залишив усі ці вчення нам, хто живе в нинішню епоху? Він наказав нам йти шляхом царя. Христос, який є царем над царями і Господом над панами, сказав: Та проте, не моя, а Твоя нехай станеться воля. Для кого він залишив це вчення? Він залишив його для небесного народу, що живе у цій епосі. Чи не так? Він мав на увазі я бажаю досягти всього з точки зору Бога, а не моєї. Я хочу уникнути цього місця та вибратися з цієї ситуації. Та, проте, не моя, а твоя нехай станеться воля. Це шлях царя. Шлях царя прекрасний, чи не так? Так багато людей не можуть виконувати цю чудову роботу. Бог пообіцяв зробити нас царським священством на небесах, тому ми не повинні звернути з цього шляху. На цій дорозі нам можуть траплятися перехрестя, обриви і навіть дуже небажані ситуації. Однак, лише коли ми вірно пройдемо цим шляхом до кінця, тоді Бог відкриє нам, що насправді його могли пройти лише ті, хто стане царем. Цей шлях є шляхом царя. Зараз ми йдемо цим шляхом. На цьому шляху ми ніколи не повинні здаватися, аж поки увійдемо в Царство Небесне чи не так? Подібні настанови є і у вченнях Ісуса. Крім того, таку ж Божу волю ми можемо знайти у вченнях Пророка Ісаї. Бог сказав: бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Отже, природно, чию перспективу ми повинні мати. Ми повинні мати Божу перспективу. Нехай у нас завжди буде Божа перспектива, коли ми йдемо шляхом, на якому ми зараз стоїмо, а також шляхом, яким підемо в майбутньому. Ніколи жодної миті не вагаймося. Прочитаймо 14 й розділ виходу. Перевірмо через Біблію, яким саме є шлях царя. Вихід, 14 розділ. Прочитаймо вихід, 14 розділ, 15 вірш. І промовив Господь до Мойсея Що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. Три з половиною тисячі років тому, зіткнувшись з єгипетською армією, яка переслідувала народ та Червоним морем, що блокувало їм шлях, перед ізраїльтянами постало питання життя та смерті. Вони не могли ні рухатися вперед, ні відступати. Мойсей та ізраїльтяни опинилися в дуже складній ситуації. Було відчуття, що виходу немає. Однак чи справді цей шлях був важким з точки зору Бога? Зовсім ні. З точки зору ізраїльтян, море було для них перешкодою, і єгипетська армія переслідувала їх, тому вони думали. Якщо нас спіймають, то ми страждатимемо ще більше, ніж раніше. Однак ті, хто йде шляхом царя, можуть дивитися на все очима Бога. У такій безвихідній ситуації Бог відкрив їм шлях. Він перетворив море на сушу, чи не так? Таким чином, навіть у ситуаціях, які здавалися неможливими, Бог завжди плавно прокладав шлях, дозволяючи всім тим, хто має віру в нього, бути свідками славетної роботи. Ті, хто йде шляхом царя, повинні мати перспективу царя. Ті, хто бажає увійти у святе місто вічного Царства Небесного уготоване Богом, тобто ті, хто прагне знайти це місто, повинні спиратися на Божу перспективу, а не на точку зору людей. Інакше згодом вони можуть піти в зовсім іншому напрямку. Ми повинні слідувати тому, як нас веде Бог. Щоб ніхто не залишився позаду на шляху до небес, ми завжди повинні мати його точку зору, і коли він каже, йти ліворуч чи йти праворуч, ми повинні пам'ятати, що його слово завжди є відповіддю. Навіть коли трапляється якась дилема, ті, хто має бачення Бога, не нарікають. А що роблять ті, хто має людські погляди? Вони нарікають чому ти не залишив нас у Єгипті? Чому ти вивів нас із Єгипту, щоб нам померти в пустині? Що Бог зробив із такими людьми? Він сказав: ви недостойні увійти до святого міста. За 40 років перебування в пустелі всі вони були знищені. Сьогодні поміркуймо над цією історією, яка служить для нас тінню. Ми не повинні йти шляхом царя, слідуючи нашій власній точці зору. Ми повинні мати Божу перспективу і розуміти Божі настанови. Тоді ми зможемо підкорятися Божій волі та йти туди, куди Він нас веде. Є багато інших прикладів, зокрема історія Гедеона та завоювання Єрихону. Якщо поглянути на це з людської точки зору, все видається за абсурд. Гедеону, маючи лише 32 тисячі солдатів, довелося воювати проти 135 тридцяти п'ятитисячної медіаніцької армії. Але Бог продовжував наказувати йому зменшити кількість солдат якою є Божа перспектива порівняно з людською? Вона зовсім інша. Він переміг 135 тисяч воїнів, маючи лише 300 чоловік. Це важливий аспект, який члени Небесного царського священства повинні тримати у своїх серцях, ідучи шляхом царя сьогодні. А як щодо завоювання Єрихону? Варто було б нападати, але Бог сказав народові щодня обходити довкола Єрихону. Чи є в цьому якийсь сенс? Як ми можемо виграти битву, обходячи місто? Чи зможемо підкорити Єрихон? Скільки часу це займе? Радникам варто було б розробляти стратегії, можливо, копати тунелі, щоб пробратися до міста. однак Бог сказав. Обходьте навколо міста. Було так багато речей, яких вони не могли зрозуміти. Однак таким був шлях царя. Лише ті, хто йде цим шляхом, можуть стати царським священством на небесах. Сьогодні ще раз глибоко закарбуємо в своїх серцях, чому ми повинні йти за Агнцем, куди б він нас не провадив. Через Біблію Бог показує нам, яким чином ми можемо йти шляхом царя. З точки зору Бога, яким був цей шлях? З нашої точки зору, ми думали, що робимо все правильно, але в очах Бога ми йшли в протилежному напрямку. Відсутність точки зору Бога це велика помилка. Шлях, яким ми йдемо, непростий шлях. Що це за шлях? Це шлях царя. У надії, що кожен з нас пам'ятатиме про це і долучиться до вічної слави Царства Небесного, яка істинно триватиме вічно і ніколи не скінчиться. Я хотів би завершити проповідь. Дуже дякую.